Вас вітає каналу Океан Трейд. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези. Основна функція яких це створення пазів, площин та уступів в матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо модель s СПАП 10 з трьома ріжучими кромками під пластину, APKT-1003 від нуль вітрової марки Вьорген. А діаметр фрези складає 20 мм, хвостовик має такі ж самі параметри. Загальна довжина 150 мм. Різки 90 градусів для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав По сталі, нержавічі сталі, чугуну твердим або м'яким металем. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри, і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Передбати цей товар ви можете на нашому сайті оушен.біск.ю. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та до допомогу. Оборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами доставка в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.